Коли ти прийняла рішення, що ти погана донька? Що там трапилось?
Коли мама в дитинстві казала, що типу, що, мов, вона не пішла від тата, бо типа, бо ми є, куди вона піде з дітьми? А я її просила, типу, піти, бо він її ображав.
Да, от зараз спостерігай за собою. От я — це мама твоя. Я — це мама. Доченька, пробач, я помилилась. Пробач мене, пробач. Я не йшла від тата не тому, що ви були, а тому, що я його люблю. Тому що саме з ним я проходжу свій досвід. Так, мені непросто, мені складно, але саме з ним я проходжу свій досвід. І за своєї слабкості я це сказала. Пробач мене. Пробач. Поплач, поплач, умнічка, умнічка. Допомагай гормональній системі позбавлятися від негативних деструктивних програм. Поплач, умнічка, умнічка. Відпускай, відпускай, відпускай. Да, і зараз уявляй, як мама до тебе підходить, обіймає тебе. Люблю тебе. Люблю тебе так, як вмію. По-іншому мене не вчили. Я тебе люблю так, як любили мене мої батьки, а їх їх батьки. По-іншому не вмію. Але я хочу, щоб ти знала, що я дуже люблю твою душу. І дякую, що саме твоя душа обрала мене як маму. Люблю тебе. Пробач мене. Пробачиш?
Угу.
Да, на хвилинку йти в неї пробачення попроси. Неважливо за що. Просто скажи, пробачити мене.
Пробач мене.
Да, підходь, обіймай, каже, люблю тебе, мама. Люблю тебе, мама. Люблю, люблю. Як зараз тобі?
Якось легше, ну, спокійніше. Ну.
Угу.
Типу, як видихнула.
А дозволиш собі бути гарною донькою?
Угу.
Дозволиш?
Так.
Да, дозволиш мамі допомагати зараз через стан «я донька». Я не тато, я донька.
Угу.
Я любляча донька. Любляча. Через любов. То, де ви зараз, це так званий трикутник Карпмана, де є жертва, агресор і спасатель. Ти зараз граєш роль спасателя.
Угу. Угу.
Мама роль жертви, тато роль агресора. Достатньо одному комусь через усвідомлення того, що відбувається, і через певну трансформацію зруйнувати цей трикутник Карпмана і допомогти кожній особі пройти свій досвід. А для цього тобі потрібно не спасати, а для цього тобі потрібно дозволити собі просто відчувати до мами любов і вдячність.
Просто за те, що вона є. І до тата любов і вдячність. Просто за те, що він є. Приймати їх такими, які вони є. Дозволяти їм бути такими, які вони є. І любити їх такими, які вони є. Через любов і вдячність. Як до мами, так і до тата. Почула мене?
Угу.
Да, от уявляй зараз напроти себе маму і тата. Та й просто проговори їм. Люблю вас. Да, приймаю вас такими, якими ви є. Ви найкращі. Да. Дозволяй собі бути хорошою донькою. Підходь і обіймай. Підходь і обіймай. Ти найкраща донька, тому що ти зараз відчуваєш всього два почуття – любов і вдячність. Любов і вдячність. Не намагаєшся їх перероблювати, а приймаєш їх такими, які вони є. Дозволяєш їм бути такими, які вони є. Це вже свідчення про те, що ти сама класна дитина для них. Як зараз тобі?
Ну, добре, мені подобається, знаєш, типу, я пишаюсь собою, типу, я задоволена собою.
Умнічка, яка ти, коли ти пишаєшся собою, задоволена собою? Одним словом, яка ти?
Ну, щаслива.
Умнічка, дозволиш?
Так.
Дозволяєш, дихати почала, дозволяй. Я ж тобі обіцяв, що витягну тебе з цього стану. Як тобі зараз?